Сіверські клейноди з Чернігова привезли до Кривого Рогу мистецьку програму. Це спільний проєкт Палацу культури «Центральний», Чернігівського академічного ансамблю пісні і танцю та Асоціації «Арт-культура». Сіверські хореографи та вокалісти провели майстер-класи для криворіжців. Один з них з фольклорного співу «Душа Сіверщини». Художній керівник ансамблю Андрій Луєвець і балетмейстер-репетитор Надія Зольнікова продовжили знайомити учасників хореографічних колективів міста з танцями різних національних громад, що живуть в Україні.
Це наша вже друга така поїздка з майстром класу до Кривого Рогу в Палац культури «Центральний». Перший раз ми показували танці народів народних меншин України. Це показували свій регіон Сіверщину, а також єврейський танок. Сьогодні ми вирішили привезти сюди молдавський танець та танець ромів, ромський танець.
Пізнавальною та запальною була й нова програма Христини Мельник «Чернігівські гуляння». Криворіжці познайомились з історією народних танців різних регіонів України.
Вперше ми побували на цьому майстер-класі. Сьогодні відвідали і майстер-клас по вокалу, і майстер-клас по хореографії. Також ввечері ми отримали задоволення від виступів цього професійного колективу, які нам показали дійсно різновид народних танців, які українці танцювали з давніх давнин.
Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.